Так, нам ще треба яєчок купити. Пишіть, які ціни в Україні.
Мороженое таке, як ми там їли.
Де?
Е, на Альфі. Такий вкус.
А, це що? Це не мороженое, воно. Типа пірожене, мороженое, щось таке.
Угу.
Ну шукай.
Ну, воно, мабуть, дороге.
Я ще гляну, що у нас по чеку вийде.
So, nochmal Pin.
Gut.
Danke, ciao.
Ciao, schönen Tag noch. Цікаво, по чому зараз кавуни в Україні? Е, В Німеччині сьогодні сімдесят дев'ять копійок. Ось такі о кавуни. І такі, і такі, нема різниці. Ну, хороші я собі одненько взяв. Ось така. І картошка два з половиною кілограма я взяв по два дев'яносто дев'ять. Вже по акції було аж три шістдесят дев'ять, мінус вісімнадцять процентів. Ківі по тридцять дев'ять копійок. Можна взяти. Що ти там набираєш щось? Редиска, цибуля.
Салат.
Редиска п'ятдесят дев'ять копійок. А цибуля по чому?
Е,
О, по євро.
євро. І ще пучок взяти.
Та хватить.
Один.
Ну. Вон помідорчики трохи виберу. Е, по дев'яносто дев'ять копійок. По рублю ще. Такі м'якшого. Хватить. Так, нам ще треба яєчок купити. Пишіть, які ціни в Україні зараз. У нас тут в Німеччині три тридцять дев'ять яйця, вісімнадцять штук. Тут теж вісімнадцять, але по три дев'яносто дев'ять. Тільки глянемо, який розмір. М-ка. Жалко, що не Л-ка. Л-ки немає. А тут взагалі С-ка. Маленькі. О, М-ку ще можна взяти. Його. Пачечку. Так, ще сахар візьмемо. Тоже сьогодні акція. вісімдесят дев'ять копійок стоїть кілограм. А зараз сімдесят п'ять. Це Lidl Plus. Візьмемо пару пачок, все одно купляти треба буде. Пишіть в коментарях, в кого які ціни зараз в Україні. шістдесят дев'ять копійок е, овсянка.
Короче, сьогодні заїжджав, взяв дві пачки фарша свинячого по, по акції. Зараз прийшов, вже все, вже останнє осталося. По, по чотири, чотири сорок дев'ять. Мінус двадцять дев'ять процентів. Заб- Каже, дружина каже, забери щиту. Да, Русь, Руся.
Я, я.
Короче, заїхати трохи скупитись. Побачимо, що у нас там по чеку вийде. Та я сьогодні зранку трохи купляв. Короче, побачив перший раз такий сир, не знаю, може хто знає, хто бачив, що хто чув. Короче, називається кашкавал. Пише кашкавал, паста, філат та кезе. І от, по-нашому пише. Кашкавал. Не знаю, що це за сир, сорок п'ять процентів. Ну і тому подобне. А, Лідл. Це спеціально для Лідла виготовлений. Попробуємо. Короче, ціна його за кілограм шість шістдесят п'ять. Цей кусок сімсот п'ятдесят грам е, коштує п'ять євро. чотири дев'яносто дев'ять. Візьмемо на пробу. Може, хто їв, хто знає, хто купляв. Пишіть в коментарях. А ми поїхали. А?
Мороженое таке, як ми там їли.
Де?
Е, на Альфі. Такий вкус.
А, це що? Це не мороженое, воно. Типа пірожне, мороженое, щось таке.
Угу.
Ну шукай.
Воно, мабуть, дороге.
Візьмемо ще водички. Пакуночок. Мінералки. Так, коротше, дружина побачила якусь штуку, каже, ми таку їли. Воно типа мороженое в цьому, в- не знаю, в чому воно. В клярі чи що. Може, хто знає, то. Каже, ми таке їли. Воно вкусне. Стоїть рубль сорок дев'ять. Бери. Воно не воно.
Да, да, да.
Скільки там грам хоч? двісті п'ятдесят грам.
двісті п'ятдесят грам.
Ну, беремо, поїхали.
Не видно перед.
Поїхали на касу. Потім вдома глянемо чек. Що у нас вийде по чеку.
Total witzig aus. Ich habe auch vorhin gedacht, die muss ich mir auch holen. Wo ich die bei der Kundin
Складай, я зараз гляну, що у нас по чеку вийде.
Irina, machst du zweite oder der Leon? dreißig neunundfünfzig bitte.
Mit Karte bitte. М, да. тридцять п'ятдесят дев'ять. А.
Опа. А nochmal.
Nochmal Karte.
No.
Oben. So, nochmal PIN.
Gut.
Danke, ciao.
Ciao, schönen Tag noch. Короче, чек у нас получился тридцять євро. Э, тридцять євро шістдесят копійок. Ну, це не дуже великий чек. Та тим більше, що я сьогодні зранку, що зранку сьогодні ще купляв. Скуплявся. Ну, якось так середній чек вийшов, тридцять-сорок євро виходить. Як у вас, пишіть в коментарях. Давай, Руся, дощик іде. Бігом в багажник. Бігом, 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 бігом. Ай. Багажник забитий, там холодильник стоїть. Кидай, короче. І игрушки не висунули, туди кинь. Помідори, щоб не помялись. Мороженое туди.
Главное, яйця, щоб не пом'яли.
Ну да. Яєчню не привезти. Сахара взяв, бачите, два. Цих, бо по акції було.
О, ти, ти що кажу, головне, щоб яйця не пом'яли.
Бери воду в машину. Сідай в машину, я за цей.
Дверями не хлопай, да?
Да.